Настоятеля святого храму цього, Бог береже країну нашу, уряд військо і всю людність, парафіян святого храму цього і всіх православних християн, Господи, збережи на многі літа і спалайте деспота.
Христос народився!
Славімо Його!
Дорогі брати і сестри, почесні отці, гості і всі присутні на нашому святковому богослужінні. Всіх вітаю вас з Різдвом Христовим. Ми сьогодні чули у посланні Блаженнішого митрополита Київського всієї України Епіфанія, який завжди закликає і буде закликати, і ми будемо всі закликати. Які би обставини в житті всіх ми не перебували, всю надію ми складаємо тільки на свого Творця, Бога. І ми також сьогодні поклоняємося нашому новонародженому Богомладенцю Ісусу Христу, який своїм народженням, і віримо в це, принесе на нашу землю мир і перемогу. Тому ми молимо Бога, щоб Господь зглянувся. Ми молимо Бога, щоб Господь захищав наших воїнів, захисників. І тому сьогодні Різдво Христове у час війни, але надіємося, що сьогодні Різдво війни останнє. Ми віримо в нашу перемогу. І ми прагнемо цієї єдності, тому ще раз всіх зі світлим Христовим народженням вас вітаю. Також запрошуємо всіх бажаючих, але, звичайно, приєднатися, поколядувати, помолитися у різдвяний час у Києві, у Києво-Печерській лаврі. Разом зі мною, з духовенством, запрошуємо відвідати лавру. Це 27 грудня, тобто на третій день Різдва. Тому в нашому храмі записується у свічниці, хто має бажання, і рано-раненько, десь 5:30 приблизно, 5:45 буде від'їжджати автобус. Поїздка безкоштовна. Тому запрошуємо помолитися у нашій лаврі, знову попросити Бога, щоб Господь дарував нам справедливий мир і перемогу. А зараз для нас з вами буде звучати коляда. Христос народився!
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого Сина, поклала убого у яслах на сіно, над світом луна, коляда, коляда.
ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, Він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Вифлеємі в стаєнці спить маленьке дитя, це Ісус народився для спасіння життя. Земля торжествує, небо співає, народ весь святкує і Бога вітає, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Пречистая Діва Сина родила, в яслах
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і російське зло.
Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі народився Божий син. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес. А Марія, а Марія, тішить Боже є дитя, цілий світ чека спасіння і надіється на тя. Світ чекає милість твою, щоби скласти злою зброю, щастя й мир. Світ чекає милість твою, щоби скласти свою зброю, щастя й мир, щастя й мир.
Ідуть волхви із дарами до Христа. Слава Богу, Богу слава, промовляють їх уста. Слава Богу, і ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках. Слава Богу, і ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках, у віках.
Хор співає, а потім будете ви колядувати.
Дивная новина, дивная новина, дивная новина, породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, а у полі хаті, у пустині, у яскині, у пустині, у яскині, а всі будуть знати, у пустині, у яскині, а всі будуть знати, яко діва єсть Марія пречиста, і рождає, і питає, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста. Народи сина сповиває, всемогутнім називає, всемогутнім всесвітотворцем його називає, всемогутнім всесвітотворцем його називає.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі Народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо. Честь Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Якщо ви будете так колядувати, ви нічого не наколядуєте.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Добрий ранок тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Не соромтеся.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калаші з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, це Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник, зійшле тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, принесе тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, зійшле всім нам долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зійшле всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вітаю вас із Різдвом Христовим. Віримо, молимось, працюємо для нашої перемоги. Уявляєте собі, якби вся Україна заколядувала, я думаю, ця нечисть дуже швидко би змилася з нашої України, і ми мали би вже мир і перемогу. А сьогодні треба працювати, працювати і працювати. Молитись, молитись і вірити. Колядуйте, прославляйте Христа. Ідіть, не соромтеся. Це дуже важливо навчити своїх дітей, навчити своїх внуків, навчити нашого українського. Христос народився, а не драсті. Тому, дорогі, пам'ятаймо, ми можемо, ми з вами, це Україна. Ми колядуємо, ми прославляємо Христа. Ми славимо наше життя. Бо Господь благословляє нас тоді, коли ми молимося, віримо і працюємо. Нагадую, у свічниці можна записатися, поїхати 27-го, помолитися, поколядувати в Лаврі. Виїзд 5:45 вранці. Сьогодні ввечері у нас святкова вечірня о 17 годині. Завтра літургія святкова о 9 годині і прийде колядувати після літургії коледж культури, хор, великий прекрасний хор коледжу культури. Святкова вечірня завтра о 17-й. В п'ятницю у нас 27-го святкова літургія о 9 годині вранці в нашому храмі і прийдуть колядувати діти з музикальних шкіл. Прийдуть колядувати сюди в храмі. Колядуймо, багато наколядуєте, несіть нам. А сьогодні ми також ще будемо колядувати на Михайлівській о 15 годині. Христос народився! Якщо можливо і наскільки можливо, веселих свят.
Зі святом!